Сьогодні поговоримо про Тараса Юриста. Новина дня. Його можуть посадити за нібито колабораційну діяльність. Про це каже Тарас Юрист, коментуючи один із законів щодо притягнення адвокатів, нотаріусів та реєстраторів, які співпрацюють з окупаційною адміністрацією окупованих регіонів України, до кримінальної відповідальності. У мене таке питання до Тараса Юриста. А чого ти так переживаєш, якщо ти не допомагав російській адміністрації окупованих територій? Ще допомагав. Чого ти так підняв кіпіш стосовно своїх роликів? В твоїх роликах нічого нема, що підпадає під статтю колабораційна діяльність. Висвітлення роботи Т Ц К та С П та їх порушення законодавства не є колабораційною діяльністю. Ти уважно почитай закон, про котрий ти кажеш, а потім кажи про те, що тебе нібито можуть посадити. Чи ти не кажеш людям правди про те, що ти, можливо, допомагав саме окупаційній російській адміністрації? Це потрібно вияснити. Але проблема в тому, що ми не знаємо, чи допомагав Тарас Юрист, чого він так запереживав. А як ви думаєте з цього питання? Звичайно, коли адвоката хочуть закрити, нібито за колабораційну діяльність, потрібно дивитися, що саме. Про це каже і Гула, що його можуть закрити по статті, там нібито на нього писали по статті сто чотирнадцять дріб два чи один. А також почав про це казати і Тарас Юрист. Стосовно позиції по Тарасу Юристу в мене наступна. Скоріше всього, він комусь допомагав з окупованих територій, тому він так переживає про те, що його можуть закрити стосовно його колабораційної діяльності по статті сто одинадцять дріб один. Тому він переживає, а не за ті ролики, про які він каже. За ці ролики ніхто ніколи закривати не буде в правовій країні.
Україна, на жаль, стала країною беззаконня, де сову можуть натягнути на глобус. Чи винен Тарас Юрист в чомусь? Моя його правова оцінка як адвокат. Я не думаю, що в діях Тараса Юриста є ознаки злочину по статті сто дванадцять дріб один чи статті Державна зрада. Ну, якщо, при умові, якщо він не допомагав людям з окупованих територій, які там знаходяться, і не давав їм правничу допомогу там. Це при умові. Ми не знаємо. Це ж адвокатська таємниця, він же не розказує про це. Згідно закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. І саме головне, чого так Тарас Юрист переживає, хто дізнається про те, чи він надавав якісь юридичні послуги, чи не надавав. Ніхто ж про це не знає. Чи піде прокуратура робити витяг з банківського рахунку Тараса Юриста і дивитися, хто йому коли саме робити роздруківку банківських його поступлень стосовно його адвокатської діяльності. Я думаю, що цього не буде. І він зря так переживає. Нічого з ним не буде, я гарантую. А в законі, про який каже Тарас Юрист, нічого подібного нема взагалі. Тому, Тарас, ти зря переживаєш, якщо, звісно, ти не надавав юридичні послуги жителям з окупованих територій. Тоді тобі є за що переживати. А якщо не співпрацював з органами державної влади окупованих територій Російською Федерацією цих територій не співпрацював, тобі нічого не загрожує. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень.
Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також я надаю послуги юридичні з будь-яких норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорство». Обов'язково роби коменти, лайки, репости до цього та наступних відео і минулих. Також становись моїм підписником, щоб бути в курсі подій. Я консультую, як вести бізнес та водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Така консультація. Звертайся, тобі потрібно. Консультую також з податкового, сімейного, кримінального права, господарського, цивільного, земельного, адміністративного та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента незалежно від форм власності, будь то державна чи приватна.